Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде із рубрики сервізи, які я збираю, або сервізи, які я хочу мати в своїй колекції. Я показую частину або майже повну комплектацію сервізів. У мене вже вийшло декілька таких відео. Сьогоднішнє відео буде присвячене ось такому сервізу. І розпочинаю я із чайної пари, яка є в моїй колекції. Це ось така чудова чайна пара. Ось так от. Це полонне, форма П п'ятдесят шість Івана Євменовича Джими. У мене є від цього сервізу тільки ось ця одна чайна пара. Досить таки тонкий фарфор, бачите гарно, як він світиться. Це клеймо ставило, ось таке клеймо ставилося, починаючи з початку п'ятдесятих років і до середини п'ятдесятих років на Полонському фарфоровому заводі. Другий сорт, третій це було синє, е, чорне, пробачте, клеймо. Бачимо, сама найвища група складності – це двадцята. Чому? Тому що розпис кобальтом, коли кобальт фігурував в розписі, завжди група складності була майже сама висока. У мене не вистачає фантазії для того, щоб вказати, який же саме малюнок зображений оце в розписі цьому кобальту. кобальту. Я не знаю, чи це виноград, імітація якась винограду, чи це, можливо, якась е, лохина, не лохина, да, навіть не знаю. Якщо у вас є достовірна інформація, як називається цей малюнок, буду рада почути від вас таку інформацію в коментарях. Ось таке чудове блюдечко йде до цієї чайної пари. Звичайно, сервіз в повній комплектації дуже гарно виглядає. Також у мене до нього йде ось така, ось такий вершківник. Бачите, гарна дуже форма і розпис. Мені подобається ось позолота тут не буде витиратися. Дуже гарне збереження. Обідок подвійний йде по денці, а також по верхньому краю самого цього вершківника. Носик гарно розписаний. У мене таке враження, що їм, якщо і користувалися, то дуже мало.
І є ще один предмет. Це ось така цукорниця. Ой. Звичайно, цим предметом видно, що користувалась, про що свідчить потертість позолоти і по ручці, і по самій кришиці та верхньому обідку даної цукорниці, тому що чайник, чайник, чайні пари та цукорниці – це найбільш використовані предмети із сервізів того періоду. Тому, якщо будуть траплятися, звичайно, речі від цього сервізу, я буду з задоволенням їм купувати. Ось так частинка виглядає. До речі, я купувала досить таки давно ці предмети і не зустрічала їх у нас на торгових площадках і, звичайно, по адекватній ціні. Ось такий вигляд має ця частинка сервізу. Покажу вам ще два предмети із сервізу, які би я хотіла збирати, но, однак, знову ж таки, у мене є вже довгий період часу тільки два предмети від нього. Це ось такий сервіз того ж самого Полонського фарфорового заводу. Тут уже розпис іде фарбами червоною, чорною та позолотою. Здається, це форма, назва розпису маки. Якщо помиляюсь, мене поправите. Ось така кришечка, бачите, навіть видно, що користувалася цим чайником по носику. Ось з таким клеймом. Однак, от що мене трішечки вразило, це ось цей напис ціна. Ціна дев'ять вісімдесят. Ну, е, якщо перевести, що це після реформи на відмітка, ціна дев'ять рублів вісімдесят копійок. Трішки дивно, чи, можливо, сервіз з клеймом не пізніше середини п'ятдесятих, уже після реформеного періоду, тобто початок шістдесятих, мав таку відмітку. Можливо, можливо, на складах вони були, а потім уже ціна відображена була, не знаю. І ось така цукорниця в мене йде до цього сервізу. Я бачила у деяких блогерів комплектацію досить таки вагому, багато чайних пар. Той же вершківник бачила. І сухарницю. Однак в мене ось таких два предмета є. На сьогодні все. Бачите, відео у мене невеличке, коротеньке. Якщо сподобалося, прокоментуйте, будь ласка, поставте вподобайку, не полінуйтеся, її не важко нажати і клікнути. А також прошу підписуватися на мій канал. Всім миру, щастя і добра. І до нових зустрічей на моєму каналі.